Сама популярна вакансія в Литві — упаковка рибних слайсів. Відео показано в реальному часі. Тут показано філетування. Машина вже розрізала цю рибу пополам, виїхала філе, і вони щось там підрізають по стандарту, якусь там біля хребта, я бачу, щось вирізають. Ну, в принципі, якби процес нормальний, жінки працюють. От так виглядає цех. Тут є різні процеси, ви ніколи не поїдете на один процес, процеси завжди будуть різні. І вас ставлять там, де треба бригадір. Ось такий завтрак, обід 90 центів, повноцінний обід, перше, друге, третє. Воно меню постійно міняється, вони його беруть домой, економлять. Ось таке житло, простеньке, ну, саме мінімальне, достаточне, прийти віддохнути, якийсь світильничок, якісь шторочки, обід, повторюсь, дуже класно, його хвалять. Тут перше, друге, третє і ще на это. То так вони слайси викладають на картоночку, слайси це по 100-200 грам, такі, ну, сольоні, копчені, червона риба, потім накладають поліетилен, потім кладуть на лінію, там хтось вакуумом запаковує, тут жінки на філетування, вони там щось підрізають по стандарту. Все, от різні процеси. Сама перевірена вакансія, сама масова, самим масовим набором можемо брати навіть до 60 років, особливо якщо є досвід роботи за кордоном. Тільки денні зміни, 50 євро житло, 5 євро нетто отримуєте, зарплата до 1200 євро. Повторюсь, сама перевірена вакансія. Влаштував туди вже сотні людей, 90% гарних відгуків. Вас зустрічають на вокзалі, беруть за руку, відвозять в міграцію, потім на офіс, потім відвозять, поселяють. Від вас тільки працюйте. Кого цікавить така вакансія, до речі, скажу по секрету, що на осінь, ну от з серпня місяця вже починається в Литві рибний сезон, то має бути багато годин. Кого цікавить така робота, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в коментарях. До нових зустрічей.